Енергетичний фон дня сьогодні представлений картою Посмішка Меркурія. Як відомо, бог Меркурій у греків Гермес був богом торгівлі, комунікації, красномовства, вісником богів і тим, хто проводить душі померлих до царства Аїда або Гадеса. Отже, сьогодні важливо провести день серед людей, спілкуватися, можна втілювати короткі плани, <clears throat> проєкти, робити нові знайомства і взагалі бути оратором. Сьогодні слова мають особливе значення, тож говорімо хороші слова один одному. Для бізнесу вдалий день, для здоров'я це одужання, але шляхом е- витрачених грошей, тобто на лікування слід затратити гроші. Е- хороший день для знайомства. І для війни, на жаль, це можуть бути жертви і водночас натяк на домовленості. Обійняв.